Всім доброго дня! В продажі з'являється SKODA FABIA, це у нас дві тисячі восьмий рік, бензиновий двигун один і чотири, встановлено газове обладнання, механіка, п'ятиступка, автомобіль в гарному стані, красивий колір, такий графітовий, заднє тонування вікон. По кузову автомобіль без дефектів, без корозії, пороги, днище, все в повному порядку. Давайте відкриємо, заглянемо в салон. Салон чистий, цілий. Покажу вам багажник. Багажник також в охайному стані. Є в нас повнорозмірна запаска, задня полочка. Тут у нас стоїть газовий балон. Дивіться, весь комплект, все з автомобілем присутнє. Ходімо далі. Сидіння чисті, цілі. Є в нас круїз-контроль, мультимедіа під ю ес бі, кондиціонер, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, передні склопідйомники, сидіння чисті, цілі. По техніці все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.